Вітаю, друзі! Слава Україні! Радий запросити вас до вже тридцять другого випуску нашої спільної з вами рубрики «Діалог – ВІДВЕРТО», де теми визначаєте ви. Єдине повідомлення, е, запитання, пропозиції щодо тем потрібно залишати не тут, а на моєму YouTube-каналі в розділі <coughs> «Спільнота» е, під, в коментарях під верхнім дописом. Звідти їх забираю і, відповідно, вони попадають сюди в файл, з якого їх задаю питання. Вибачайте, іноді буває трошки затримкою. Не все встиг... не встигаю, просто елементарно за часом. А далі, не відкладаючи, відразу переходимо до ваших запитань. Доброго дня. Наш добрий друг Борис Джонсон вважає, що Україну потрібно приймати в НАТО без всяких умов, адже півтора року наші могутні воїни знищили за цей час майже триста тисяч орків. А що ви думаєте з цього приводу? Слухайте, я не то, що думаю, я мрію, щоб сталося так, як каже Борис Джонсон. Дорогий наш Джонсонюк. Я просто про це мрію. І я мрію з тих мотивів, які є у Бориса Джонсона. Це мотиви зводяться не до вдячності. За вдячність нам дають за те, що ми знищуємо ворога, зменшуємо рівень загрози від цієї <clears throat> імперії зла, нам дають колосальні на десятки мільярдів доларів, євро, фунтів збройну і фінансову допомогу. Зеленський довів країну до стану, ще до вторгнення великого, до такого стану розвалу, що наш бюджет сьогодні <clears throat> на, рівно на п'ятдесят процентів фінансується нашими союзниками. Тому там іде вдячність світу, там іде підтримка, все. Вступ НАТО не має до цього взагалі жодного стосунку. В НАТО не вступають армії. Маленька Албанія і ще менша Чорногорія. Їхні армії просто мізерні, символічні. А вступ цих країн <clears throat> є дуже важливим для НАТО, щоб на Балканах була спільна зона безпеки. Тому насправді є у вас велика армія чи маленька, хороша вона і сильна, чи слабенька, це, звичайно, має значення. І польська армія суттєво міняє баланс сил, скажімо, в Центральній Європі, але основне, всі і так покладаються на ядерну парасольку США. Тому заслуги нашої армії не є тим, за що ми можемо стати членами НАТО. Заслуги нашої армії – це є повага і те, що попри всі дії нашої влади зберігається повага до України, і Україні <clears throat> готові продовжувати допомагати. Тільки через дії наших героїчних Зе Се У. Вступ НАТО – це є приєднання до політичного альянсу, в якому є просто додаткова військова складова, яка визначена двома статтями, двома пунктами в статтях е, Вашингтонського пакту, четвертою і п'ятою, про те, що коли напад відбувається на країну НАТО, це війна для всього НАТО. Все, на цьому закінчилося, все решта політичний альянс.
І те, що творить Зеленський за ці чотири роки, повністю перекрило дорогу Україні до НАТО. Але логіка Джонсона, і та логіка, яка дуже подобається мені, якби Україну таки вдалося ввести в НАТО без всіх умов, без всього, з Зеленськими, з кротами, з усім, то, можливо, НАТО зуміло би перетравити це, тому що там моніторинг, там внутрішні санкції, там внутрішній тиск. Зуміло, а може би й не зуміло. Тому що <clears throat> режим Зеленського в десятки разів свавільніший, брутальніший, з ігноруванням повних прав і свобод, ніж, скажімо, режим Орбана в Угорщині. Просто порівняйте ставлення до місцевого самоврядування, ставлення до виборів, ставлення до політичних опонентів. Орбан не демократ, але нічого подібного в Угорщині не допускається. Єдине, що Угорщина, на превеликий жаль, поводиться як фактичний союзник Росії. В тому є, власне, біда. А внутрішньо в НАТО прекрасно розуміють, прийняти країну, в якій лідер взагалі навіть не уявляє, що він може відійти внаслідок виборів від влади, який готовий зараз створювати неконкурентні вибори, проводити все, це підірвати НАТО зсередини. І тому ідея, озвучена Джонсоном, для мене мрія. Я дуже цього хочу. Але я прекрасно розумію дві речі. Перше, Зеленський все зробив для того, щоб лідери НАТО, вони зараз, доки війна, будуть з нами гратися, потім просто забудуть, щоб вони нас ніколи не прийняли до цього альянсу. Навіть після його відходу на десятки років, ну на десять років може початися новий абсолютно процес повністю з нуля. З новими переговорами, з підходами, з П Д Ч, без П Д Ч не буде нічого, воно нам потрібно, воно нам корисне і тому подібне. От така у нас ситуація. Це є перший момент. І другий момент. <clears throat> Насправді Зеленський не хоче в НАТО. Він шукає альянсів з диктаторським режимом, які не вимагають від нього ні демократії, ні боротьби з корупцією. Йому хотілося, дуже хотілося мати зв'язок з Росією, але рашистська імперія напала, і це вже тепер неможливо. Йому дуже хочеться зараз знайти зв'язок якийось на майбутнє з Китаєм, під якісь інші лягти <clears throat> альянси, в тому числі й безпекові, які не дадуть для України цивілізованого вибору, коли йому доведеться жити за правовими нормами. І тому норми, речі, про які говорить Борис Джонсон, це мрія. Це прекрасна мрія. Ми мріємо, щоб це сталося, але цього не станеться. І тільки біля виборчих урн українці можуть зробити так, <clears throat> щоб ця мрія колись реалізувалася. Тому що НАТО не самогубці. Вони бачать, що творить влада в Україні, і це для них, ну це, це вбивство НАТО почати приймати країни, в яких може влада собі дозволяти подібні речі. Таку корупцію, мародерство на армії, рашистська агентура досі не покарана і керує країною і тому подібне. І ще один момент.
Коли ми чуємо дуже гарні заяви від Науседи, від Анджея Дуди, ну, Борис Джонсон, він же відставний прем'єр, вже відійшов, відійшов з активної політики. Давайте не забуватися, що всі ті заяви на підтримку термінового прийому України в НАТО <clears throat> звучать тільки з одної причини. Тому що є дві держави, Сполучені Штати Америки і Німеччина, які чітко кажуть: ні, Україна доки не виконає стандартів і не стане її влада поводиться цивілізовано, Україна в НАТО не буде. Якби раптом сталося чудо, і США і Німеччина сказали: добре, ми готові от зараз вже прийняти Україну в НАТО. Ми відразу почули не тільки від Зеленського: ні, НАТО не надо, НАТО нам не надо, ми туди не хочемо вже. Ми би почули це від найбільших наших друзів. Уже були випадки, коли ми мали можливість переконатися, що при реальній, дуже реальній щирій підтримці України з боку тої ж Польщі, я взагалі кажу, це поза всіма сумнівами, тут немає навіть, навіть найменшого заперечення, але поза цим всім Польща насправді зберігає другий стандарт. Другий стандарт внутрішній і в ставленні до е, прийому України до НАТО, Європейського Союзу, оця подвійні стандарти теж існують. Як тільки відкрилася б раптом дорога для вступу, тоді навіть наші союзники скажуть: стоп, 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 а виконати стандарти ви не готові? А як це в НАТО із кротами? А як це в Європейський Союз із руйнуванням Гетьманщиною в економіці? Так ви зруйнуєте Європейський Союз так само. Тому насправді радіємо, що в нас є такі друзі, як Джонсон, радіємо, що в нас такі є друзі, ну, правда, вже, вже, на жаль, Зеленський добив цей напрямок, як Бен Волес. Радіємо, що є е, такі лідери, як Джо Байден, Ріші Сунак, Анджей Дуда, Гітанас Науседа і інші. Радіємо за е, Шольца і Макрона, які дуже багато <clears throat> зробили для України. Але пам'ятаємо, вступ НАТО і наша майбутня безпека виключно в руках українців під час наступних виборів. Виключно і без варіантів. Наступне питання. Пане Тарасе, порадьте, будь ласка, які книги по політології можна прочитати або які книги, на ваш погляд, є своєрідною основою для коректного розуміння політологічних процесів? Я пас, я не можу відповісти. Я не читав багато книг по політології. Я війшов в політику з фактом свого народження в родині дисидента, правозахисника і політв'язня. Я вивчав політику і політологію від живих людей. Мені доводилося спілкуватися з неймовірними людьми, просто неймовірними, навіть з Бжезинським, навіть з іншими, ну, із <clears throat> деякими найвидатнішими польськими політиками. Весь світ українського дисидентства, української інтелігенції політичної – це люди, з якими мені доводилося спілкуватися, яких доводилося слухати і розуміти від них певні речі, як має бути.
І були мерзенні істоти і люди, з якими мені доводилося дуже багато спілкуватися, які продемонстрували на майбутнє, як не треба, щоби було, але паралельно з тим я розумію мотиви отої протилежної сторони негативної. Мені доводилося, ну, один раз більше, один раз дуже коротко спілкуватися, скажімо, з Путлером. І я дуже добре ще з того часу, з дев'яносто першого року, розумію його внутрішні мотиви і його стиль ухвалення рішень. Мені багато доводилось спілкуватися з такими людьми, як Янукович, менше, але теж такими, як Кравчук і Кучма. І для мене політологія України ясна з особистих спілкувань. Я добре був знайомий з Ющенком, не все було гладко, але ми, слава Богу, змогли помиритися і знайти спільну мову, і я радий за це. Я давно, правда, менше в житті реальному, але мені доводилося спілкуватися з Порошенком, і я дуже серйозно відслідковував його дії, і тому я вивчав політологію України за законопроектами, за аналітикою, яка йшла в середовищі різних політичних партій. От з цього. Тому <clears throat> я розумію, що мій досвід не передаш таким чином. І вам потрібно шукати певну політологічну літературу. Я думаю, тут я не пораджу, але я вам просто добавлю. Читайте, крім всього іншого, історичну, мемуарну літературу, читайте класичних лідерів, ту ж саму велику шахівницю тощо, які зображають, як твориться світова політика. Читайте Черчилля, читайте промови, які змінили світ. Вони вам створять основну базу, а політологічні підручники покажуть, як це застосовувати, коли ви підете безпосередньо в політику чи політологічну, аналітичну діяльність. А сприйняття реального світу, воно відбувається все-таки не з підручників. От, може, те, що я вам можу відповісти. Наступне питання. Якщо наступним президентом України стане нормальна людина, то які мають бути перші кроки по розгрібанню болота, яке створила зграя зелених? Знаєте, там стільки кроків. Там, Боже, там така буде робота. Мені навіть важко уявити, що доведеться робити людині, яка прийде замінити Зеленського, що це буде нормальна людина, а не якісь там притулята, там всякі <clears throat> інші там е, е, оті інгулецькі е, розкрадачі і тому подібне. Річ в тому, що, мабуть, перше і основне, коли ти хочеш, а, ну і найстрашніше буде для майбутнього, що українці почнуть, українці, не українці, українчики. Давайте розділимо ці категорії. Є українці, є українчики-малороси. Так от, малороси-українчики почнуть обраного хорошого лідера проклинати на Та не наступний день, а так як з Порошенком було, його обрали, він ще не пройшов інавгурацію, він ще не править державою, а його вже проклинають. Чомусь більшість українського населення, навіть обравши хорошого президента, починає його ненавидіти відразу ж. Чомусь вони не ненавидять, не ненавиділи ні Кучми, ні в такому образі Януковича, принаймні так масово, ні Зеленського. Чому? Ну от щось є совєтсько-холуйське, на жаль, значної частини нашого населення. Тому, <clears throat> перше, все-таки, коли ти попав в яму і хочеш вибратися, для початку перестань копати вниз. Припинити всі <clears throat> антиконституційні, антидержавні дії, які здійснює влада Зеленського. Момент другий. Відмовитися від кадрової політики м-, е, абсолютної некомпетентності. Приймати на роботу тільки людей, які показали свою компетентність. Це не означає, що ти маєш приймати ворогів, е, приймати на ро-, на посади, ставити людей, які там тебе не підтримували, які проти тебе щось копають. Є досвід Порошенка. Саакашвілі поставив. Саакашвілі зруйнував, наніс такої руїни, тільки шкоди, що, ну, рашистська армія там з, мабуть, шістнадцятого по вісімнадцятий рік стільки шкоди нанесла Україні, та навіть з п'ятнадцятого будемо рахувати, як наніс один Саакашвілі. Ти маєш ставити соратників, але ти не маєш ставити соратників, тому що він там кум, брат, сват, друг дитинства, як Зеленського. Ти, ну, перше, має прийти до влади все-таки людина, яка має значний досвід, я на це надіюся, а в такої людини є вибір. І є люди, які є його соратниками, але які є компетентними. От ставити компетентних. І ще один момент. Моментально припинити будь-які антизаконні, антиконституційні практики. Це рятує економіку на сотні мільярдів. От Порошенка в ході війни, здавалося б, ситуація була безпри... безнадійна. Припинилися фактично корупційні дії розкрадання на Нафтогазі України, поверненням П Д В, це те, що зараз Зеленського чи не одна з найбільших е, загроз для України, з державними закупівлями. Практично у цих найбільших сферах все стало в порядку. І моментально появився ресурс мільярди і мільярди євро, за які Україна змогла піднятися і розкрутити далі економіку. Тобто припинити незаконні практики, які так відновив активно і розвиває е, Зеленський. От Зеленський і Янукович, вони дуже похожі у всьому. Не робіть так, як робив Янукович, і не робіть так, як робить Зеленський. І у вас буде все добре. Ну і останній момент, в чому треба наступному лідеру відрізнятися від того, що робив Порошенко минулу свою каденцію. Треба давати відповідь удари. Ми побачили, українці дуже часто бувають невдячними. Ми це побачили у тій шквалі підтримки оцих випадів брутальних проти натівських лідерів, проти Байдена, проти Воллеса, яке пішло серед українців. Треба навчитися наносити удари у відповідь.
Треба відповідати, не треба мовчати. І якщо раптом якісь телеканали, якісь холдинги ведуть проти тебе війну, і ти бачиш, що вони ведуть ще й ведуть проти держави, і при тому на них висить кримінальні певні аспекти, які дають тобі право прикрити цю ворожу агентурну е, вихлопну трубу, зроби це. От мені здається, одна з основних помилок Порошенка, не всіх, але одна, е, була те, що маючи право закрити, ну, власне, продати, арештувати, віддати на продаж холдинг Коломойського. Коломойський вкрав мільярди доларів українців. Порошенко мав на це право. Е, арешт майна. Арешт майна не поширили, тому що західні партнери сказали: ні-ні-ні, Петро Олексійович, не робіть цього, не рухайте їх. Не робіть, не треба арештовувати засоби масової інформації. А він мав це зробити. Це те ж саме майно. Злодія арештовуєте майно і продаєте не своїм. Продаєте якомусь там Мердоку, кому завгодно, якимось іноземним власникам, які хочуть тут зробити медійний бізнес. Все. Це треба було зробити. От це був би варіант. Так як Ізраїль. Він приймає допомогу, але не приймає порад. От мені здається, Петру Олексійовичу треба було це і виконати момент. Оце теж ще одна річ, яка повинна бути для майбутнього лідера, щоб його не з'їли за перший же рік і не почали знищувати, наносити удари у відповідь. А решта я сказав усе. Так, пане Тарасе, будь ласка, розкажіть більше про Буданова. У нього шалена підтримка аудиторії, хочеться розуміти, хто це і що саме головне, навіщо? Яка його істинна роль? Навіщо? Та я думаю, ні навіщо. Просто роль некомпетентних. Я колись про Буданова спитався одного дуже знакового розвідника, людину, яка займала дуже високі посади. Who is містер Буданов? Чи це не є ворожий зрадник? Тому що він набирає зрадників до себе в ГУР і інші речі. Відповідь була: та ні, Тарас, це хороший старлей. Старший лейтенант е, спецназу ГУРу. Все. Я кажу, так як, йому ж Зеленський вже бригадного генерала дав. Ні, Тарас, він старлей. <clears throat> Дійсно хороший старлей. Е, ніколи Буданов за рівнем інтелекту, стратегічного осмислення, розуміння своєї роботи не піднявся вище рівня старшого лейтенанта спецназу Головного управління розвідки. Ніколи. І уявіть собі, ну, а що уявляти, ми поставили блазня президентом, ми зруйнували країну, країна демонтується на очах. Ну, та сама історія з ГУРом. Ви забрали геніального розвідника Бурбу, ви вижили звідти, знищили фактично потужне розвідувальне угруповання, яке там у нас був, аналітичний центр, Червінський, інші, ви з ним розправляєтеся і досі, і поставили туди Старлея.
який взагалі не розуміє, ну, знаєте, за рівнем прапорщика, зачем думать, трусить нужно. Ну от зачем думать? І що зробив Буданов? Перше завдання – підігрувати Зеленському. Зеленському сказано було, він ще ж брехун, крім всього іншого. І просто тріпуло. В Зеленського була тоді паніка, коли почалися перші розголоси про вагнерів в двадцятому році. Що зробив Буданов? Перше, він зачистив всіх, хто могли цю тему продовжувати розвивати. Він їх вигнав, він їх принизив, він їх зрадив і здав ворогу фактично. Він здав агентуру українську. І що зробив далі Буданов? Він став брехати. Він збрехав, що не було вагнерівської операції. Взагалі не було, просто не було. А через півроку Зеленський сам розказує журналістам, що вона була, і він перезвонив. То, вибачте, людина, яка бреше, має право займати якісь посади. Наступне. Буданов, на мій погляд, є стопроцентно бездарним. Він зайняв місце. Це через те, що він входив в коло спілкування Зеленського. Зеленський дружить з Машею Левченко і з її чоловіком, російським громадянином Гогілашвілі, якому він дав українське громадянство, не перевіривши втрату російського, а виявляється, не втрачена, не провели спецперевірку, коли його призначали на посади, в тому числі в ГУР Буданова, на відношення і вербовку російськими спецслужбами, а його біографія така, що він не міг бути не завербований. І от Гогілашвілі і, е, ця, і Левченко живуть в одному будинку, який вони десь там прихватили в якогось бариги. Тобто в краденому будинку живе дві сім'ї. Одна сім'я Гогілашвілі Левченко, друга Буданов і його е, дружина з московським патріархатом головного мозку на всю голову. Теж момент дуже показовий, там дуже серйозно по московському патріархату. І вони постійно спілкуються, і вони ще до, задовго до президентських виборів познайомили Зеленського з Будановим. У них сімейна дружба, все. Тобто Буданов це чисто, ну так само, як Баканов. Нуль, абсолютний нуль, і ще й шкідлива людина з неймовірно корупційними обставинами. У Буданова хоч корупція не так проглядається. А тут абсолютний нуль ставиться і знищує перед війною, і під час, на початку війни знищує фактично Службу безпеки України. Причому свідомо, разом з Зеленським вони знищували освіту, все інше Службу безпеки України. От така історія. Те саме з Будановим. Буданов ліквідував як явище розвідку, тому що він не розуміє розвідки, він її не сприймає, в нас нема розвідки фактично. Буданов зберігає, і коли появляється історія, що когось там вбили наші гурівці, я не впевнений, я дуже в цьому сумніваюся. Ну, того ж самого е, ката Вінниці, знаєте, отого капітана першого рангу, який обстрілював ракетами, якого зараз застрелили. Я не впевнений, чи це люди Буданова зробили, але я припускаю, тому що Буданов такі речі вміє робити. Але за ним є хвости, за ним є хвіст. Кримський рейд, Там хтось з групи здав. Хто здав, ми не знаємо. Нема причини вказувати на Буданова, але хтось з них виявився зрадником. Але в кінцевому рахунку всі учасники, тому що спецоперація дуже важлива, провалилася. Це була спецоперація проти Путіна. Про неї досі всі мовчать. Наступне, а, і загинули всі, крім Буданова. Буданов, здається, єдиний, хто, та не здається, єдиний, хто лишився живий. Там ніби був теж замах, але більше нагадує імітацію на замах. І тому виникають дуже серйозні питання. Плюс його любов до рашистської агентури, яку він приймає до себе в ГУР. Те, що з ГУРом не працюють західні розвідки, інформацію напряму передають в Генштаб. Це вам має дуже багато про що сказати. Ну і основне, роль Буданова не розвідку робити, роль Буданова бути медійною особою. Ні один керівник розвідки ніколи за час свого перебування на посаді не був відомий пресі. Ми не знали, як їх обличчя виглядають. Вони ніколи не давали інтерв'ю, тому що це повне табу. Розумієте? Керівник розвідки в себе в кабінеті, найсекретнішому об'єкті держави щось тріпається. Ну, тріпо тріпом. Всі його прогнози не сповнилися. Зараз нам пробують переписати в стилі тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири Орвелла, переписати історію і приписати Буданову нібито правдиві прогнози про вторгнення Росії. У мене просте питання, а куди ми дінемо Зеленського? Він сказав, так, мене попереджали розвідки про іноземні, що коли і як нападе Росія. Але я вірив своїй розвідці, тому що він вірить Буданову. Тобто не було прогнозу про двадцять четверте лютого Буданова. Взагалі не було нічого. Ні один прогноз не збувся. Пригадуєте, ми звільнимо всю Україну до двадцять, до осені минулого року. Ми звільнимо, ми до початку літа цього вже року війдемо в Крим. Зараз вже ми до осені війдемо в Крим. Ну, ми бачимо, це повний ноль. Цю людину вирішили використати для меді... для політичного проєкту на наступні вибори. Це мала бути партія військових. Цей проєкт вже захлинувся, тому почали шукати то Маркуса, то десь на азовців робити ставку, то підтягувати когось там із Притулинських, то там, думали на Коцюбайла, він загинув героїчно. Починають там шукати когось, може, від нього, вишукують якихось або військових, або фальшивих військових, щоб зробити партію військових і перебити патріотичним силам е, тут політичну кампанію. Але е, тему Буданова не зняли. Буданов має просто колосальну підтримку у диванних. От чим більш диванні, чим дальші від волонтерства, від підтримки армії, від розуміння, що там відбувається, чим дальші люди, тим більше, як ви пишете, просто захоплені Будановим. І от його, в нього буде партія. Це буде досить російська партія, там буде багато агентури. Але зверху буде кілька людей, які будуть виглядати добропорядно. Теж військових, якихось там розвідників, можливо, ще щось там. Ну, когось куплять, тупо куплять. Я зараз дивлюся навіть в оточенні Залужного на певних людей, яких вже купили, які вже попили до влади. І от таких накуплять. І буде Будановська партія, за неї проголосують за милу душу оті, в кого Безнадійно. От, власне, відповідь на питання стосовно пана Буданова, що це таке і яка його роль. Його роль політична навколо Зеленського, головне його роль, ну, приятель родини Зеленських. І все, отак як все у нас. Наступне питання дуже конкретне, конкретна відповідь. Доброго дня, чи можливий імпічмент президента в умовах воєнного стану? Ні, неможливий. Двох причин. Перший, імпічмент взагалі неможливий. Кучма, коли створювалась Конституція, заніс Конституцію норми імпічменту, за якими її провести навіть теоретично неможливо. Янукович написав закон про імпічмент, не Зеленський, Янукович написав, заспокійтеся, і вніс норми ті в регламент Верховної Ради. Вони там були заховані. Згідно них провести імпічмент неможливо. Зеленський переписав закон Януковича слово в слово практично і просто вирізав звідти з іншого закону і створив ніби окремий закон. І хвалиться ним, що він створив умови для імпічменту. Ні, нема умов для імпічменту. Щоб відправити імпічмент, треба мати три чверті депутатів Верховної Ради, які це, це проголосують. Це десь триста двадцять вісім чи триста вісімнадцять, я вже не пригадую, голосів. По-моєму, більше триста двадцяти голосів. Це неможливо в принципі. Це перше. Друге, а що стосується під час війни? Є така стаття десята закону про правовий режим воєнного стану. Неприпустимість припинення повноважень органів державної влади, інших державних органів в умовах воєнного стану. До речі, Зеленський її порушив, коли вони звільнили уповноваженого Верховної Ради України з питань прав людини, тому що вона почала в той момент, коли Зеленський дуже хотів вести переговори з Росією, вона почала розказувати про такі жахи з гвалтуваннями, сексуальними злочинами, насильством тощо, які, ну, просто би закрили тему переговорів, як можна з такими нелюдами вести переговори. І от тоді її звільнили з прямим порушенням. Так от, я цитую. У період дії воєнного стану не можуть бути припинені повноваження Президента України, Верховної Ради України, Кабінету міністрів України, Національного банку України, Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, порушили, судів, органів прокуратури, органів, що здійснюють там певні діяльності. Ну, там йде мова про припинення органів, а не окремих їхніх членів, тому окремих суддів можна знімати. Це законом не заборонено. А от президента напряму заборонено за цим принципом під час дії воєнного стану. Отака історія. Тому відповідь проста. Неможливо з двох причин. Нема дієвого закону про імпічмент, Президент Зеленський бреше, що є можливість провести імпічмент, і пряма заборона під час воєнного стану робити такі дії. Наступне питання. Часто закидають Порошенку, ставлять йому вину вибухи на складах боєприпасів. П'ять складів, здається. Чи були знайдені винуватці цих вибухів, чи були вони покарані, чи були зв'язані ті вибухи на складах один з одним, яка подальша доля цих складів?
Значить так, що стосується цих складів, було зроблено багато розслідувань з цього приводу, і відразу по гарячих слідах були докази, і постфактум, і навіть зараз при Зеленському органи відповідні слідчі заявили, склади підривали диверсійними зусиллями Рашистської Федерації. Це була частина війни проти України, підрив цих складів. Це не ті підриви, які були, пригадуєте, Новобогданівка при Кузьмуку, коли починалася перевірка, ідентифікація озброєнь, відразу склад починав загорятися і вибухати. Чи в Артемівську тодішньому, тепер Бахмуті, чи інші подібні. Ні, це інші ситуації. Це вже доведено. Це факт, який підтвердили навіть слідчі при Зеленському. Тобто, насправді, звинувачення проти Порошенка відпадає. Це частина війни. Чи можна було ті склади, де на відкритому ґрунті лежала велетенська маса озброєнь і всього, прикрити і в той момент якимось чином захистити? Більшість складів були підірвані, частина складів, принаймні, завдяки ударам з безпілотників. Що ви можете зробити? У нас на сьогодні ми на півдні не можемо прикрити наші склади, чи в центрі, ми тільки Київ маємо прикритий. Яким чином можна було прикрити тоді? Не можна було. І в глибині країни теж вже це зрозуміло, це відбулися диверсійні атаки диверсійними рашистськими групами. У нас, на жаль, тоді ще були певні можливості ширші пересування їх. Ну, була війна гібридна, це зараз війна повноцінна. Але що з цим зробили? Порошенко відразу ж почав процедуру будування нових складів, які недоступні для ударів ворога навіть ракетних. Навіть якщо туди «Іскандер» прилетить, цей склад не вибухне. Їх створили на великій відстані від фронту. Вони були реально почали наповнюватися, туди почали звозити боєкомплект з усіх цих складів, які були під ударом. Частина вже там не підлягала, вони пішли під утилізацію, все, що підлягало збереженню, все пішло в ті склади. Припинилося будівництво цих потужних укриттів сучасних складів, знаєте коли? В середині дев'ятнадцятого року відразу відкликали всі кошти і зупинили будівництво і перевезення всього. Ну, зараз вже в складах цих немає великої потреби, тому що фактично все вже вистріляно, не лишилося придатних боєприпасів, вони всі вистріляні. От десь відповідь на все. І дуже коротке питання. От хтось пише, що там дістали цікавий допис, переслали на, е, там, на телеканал Магура, це те, що було пов'язано з Маркусом і з його бригадою. І на превеликий жаль, каже людина, бо це було там про Безуглу, про те, як вона піариться на фронті, мене, каже, відразу ж там було заблоковано. Хоча цей канал, я там був підписаний давно, пише, бо підтримую молодого та сміливого воїна Валерія Маркуса. Питання, Тарасе, як ви ставитесь до таких речей, коли блокують на інтернет-ресурсах? Пункт перший. Що стосується цієї ситуації з каналу, де там був Маркус, це, я не думаю, що там Маркус до чогось причетний. Я думаю, що ОПА керувала цими каналами, бо це був їхній певний політичний проект, їхні цілі. Як я ставлюся до блокування? Я сам блокую за хамство, за елементарну підлість, за брехню чи е, спамівські засипання по нетемі. Всі інші, хто дискутують, ну, мають на це право, без питань.
Тому ставлюся до того, що влада хоче десь відокремитися від людей у інформаційному потоці. Все на цьому, слава Україні, наш час вичерпаний сьогодні.